Субота, вечір, і ми знову з вами під абажуром. У нашому житті ми багато таких повсякденних речей просто не помічаємо, тому що це є таким антуражем нашого життя, ми до нього звикли. А от якщо подивитися на такі речі зовсім під іншим кутом, або, можливо, з іншої точки зору, то можна побачити дивовижну буденність. От саме це зробив мій сьогоднішній гість. Він взяв, вийшов на балкон, подивився вниз і побачив мистецтво. У Хмельницькому відкрилася виставка фотохудожника Валерія Дядюри з Сумської області, і має вона назву «З балкончика». Сьогодні Валерій присутній у мене у студії, і я рада з ним поспілкуватися. Добрий вечір, Валерій.
Добрий вечір.
Е, от хочу одразу дізнатися, де ж ота платформа, з якої так класно видно оті людські життєві сюжети, де вона знаходиться?
Ну, ця платформа знаходиться е, майже в моїй квартирі, будинку, де я проживаю, на третьому поверсі є балкон. Е, раніше я його називав балконом, тепер він у мене балкончик, звісно.
Угу. Це щось таке любляче, улюблене якесь місце?
Ну, це дуже улюблене місце, тому що в тій кімнаті, де, е, ну, до якої <laughs> приєднаний цей балкон, це моє робоче місце, я там працюю.
Ваш кабінет, можна сказати.
Да, і інколи, коли перепочити, я, звісно, виходжу попити кави чи подивитися, помилуватись там краєвидами.
Це п'ятиповерхівка взагалі, так?
Да, це п'ятиповерхівка, да.
У якому місті?
Місто Ромни, це uh-huh. Сумської області.
Це ваше рідне місто.
Ну, а народився я не в самому місті, біля міста в селі, але на даний момент мешканець цього міста.
Угу. Ну, часом дійсно для того, щоб зробити вдалий кадр, потрібно йти кілометри або там чекати багато часу. Ви взяли і всіх перехитрили. Ви взяли, встали з дивана, зробили два кроки, вийшли на балкон і побачили те, що інші не бачать, принаймні з тої точки зору, та, на, на, з якої інші просто не звертають увагу. Ну, подивився вниз, ну, щось там хтось ходить. Та? Але, звичайно, був перший. Перший той кадр і, звичайно, був ото перше емоційне враження від того побаченого зверху вниз. Що це було?
Е, ну, по-перше, що я як фотограф, який багато фотографів, ми знаємо, що цікавіші точки зйомки – це коли десь і знизу, чи зверху, чи ще з якогось незвичайного ракурсу, тому це, це цікаві точки зйомку, зйомки. А, але так склалося, що я, хоча і багато коли виходжу на той балкон, дивлюся, що там відбувається під низом, далечінь там і ще кудись.
Угу.
Ну, мабуть, такий момент настав, коли я подивився вниз, і це було сонечко майже низенько так опустилося.
І да, це був вечір.
Вечір вже, так?
І були такі длинні тіні.
Довгі.
Да, довгі-довгі такі е, тіні. І розумієте, я придивлявся, придивлявся, але е, коли один дідусь сідав на велосипеда, і це було щось цікаве. Ця робота моя, я вважаю її найпершою. Я зробив декілька снім, знімків, але, ну, вибрав там найкращу, да, найкращу.
Саме
І вважаю, да, зафіксував, вважаю, що це найперша робота, коли почалася ця вся серія, коли це все почалося.
зафіксували, так? Угу.
Це цікаво.
Здавалось би, тема лежить під ногами, але ви єдиний, хто саме от з балкончика це все побачив.
Потім... Да,
А потім що?
Ну, потім я почав знімати і знімати. Я вже знав, що є, є хлопці, які фотографи, які відзнімали якусь певну серію про якесь одне місце. Е, Місце, де відбуваються якісь певні дії, але вони, вони, да, вони, вони змінюються, да, там якісь дії змінюються, і вони там фіксують, і це цікаво.
Така репортажна зйомка, але з одного місця, так? Угу.
Цей. Але я взяв це ширше, я почав знімати все, що знаходиться у дворі біля будинку, і навіть трішечки далі, там у нас знаходиться школа, і там є такий стадіончик невеличкий. Там діти грають в футбол, а ще щось це, то я навіть і туди знімав, там де, да, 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 декілька знімків робив.
Угу. Заглянули своїм оком. Ми зараз, Валерію, покажемо нашим глядачам деякі фотографії саме з виставки з балкончика, а потім я вам скажу, де можна дійсно вживу у Хмельницькому це побачити.
Ну, ось таке а, буденне мистецтво бачить зі свого балкончика мій сьогоднішній гість під абажуром Валерій Дядюра. А, взагалі у Хмельницькому е, музеї фотомистецтва відкрилася його авторська виставка, і вона триватиме аж до тринадцятого лютого. Тобто ви можете прийти будь-який час родиною і подивитися, власне, вживу ці фотографії. А варто дивитись чому? Тому що я взагалі люблю ті фотографії, які дихають, які живуть своїм життям. А от, власне, ці живуть своїм життям. Ви це відчуєте, коли їх побачите. А я зараз продовжую розмову е, з Валерієм. Е, дивіться, Валер, знаєте, я от подивилася на ваші фотографії, і мені дуже стало цікаво взагалі історія життя цих людей. І коли я дивилась фото, я так собі дещо домислювала, і знаєте, що я пригадала? У театральному вузі є навіть такий іспит, «Жива картина» називається. От такий етюд потрібно зробити, да, щоб е, придумати якусь життєву історію, і завершується це саме тим стоп-кадром, яку ми бачимо на картині. Ну, зазвичай це класики картини. А мені от чомусь захотілося саме з вашими фотографіями, от такими, зробити також оцю живу картину. Відчувається, що ви, я не знаю, любите людей.
Ну, мабуть, це так. <clears throat> Колись, коли мене примітили в інтернеті як, ну, фотографа творчого, то так мені і сказали, що ви, мабуть, любите людей, бо більшість на ваших фотографіях люди, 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 люди.
Угу. Люди, так.
Ну, я думаю, що це, мабуть, <clears throat> найголовніша тема люди в моїй фотографії, тому що, ну, я, звісно, люблю знімати там і пейзажі, і ще щось таке, це, але, да, біль-, більше світ,
Угу. Але світ людей вам цікавий. Знаєте, одна справа, коли ти ще там побачив щось, а інша ще справа, коли ти відчув і разом зі своїм фотоапаратом ти це відчув. А ви відчуваєте?
ну, можливо, так. Е, ця серія, що з бал-, з балкончика відзнята, от, е, дійсно хотілося показати, е, життя людей, яке воно є, яке воно різне, і вранці, ввечері якісь події відбуваються, щось люди роблять, щось, е, кудись біжать, ще щось, діти, старі, малі, всі там на цих світлинах є.
Угу. Угу. Якийсь рух. Угу. Ну, ці життєві сюжети вони однозначно завражують. Я би хотіла, щоб ми з вами ще поговорили про ваше ставлення до світла і тіні. Тому що те, що, наприклад, от я бачила на цих фотографіях, то для мене, ну от, якщо не в усіх, то в багатьох, тінь взагалі це якийсь окремий, точніше, головний персонаж ваших фотографій. Я би не сказала, що той герой, від якого йде ця тінь, що він є головним. От саме тінь приваблює поглядом, і ти хочеш дивитися, як вона рухається, ти хочеш побачити, як вона живе своїм життям. Ну, це були мої відчуття. Чи вони співпадають, наприклад, з відчуттями інших глядачів, з вашими відчуттями? Що для вас тінь? Чому вона вас так приваблює?
Ми всі із звичної точки зору бачимо тіні, як і всі інші люди. Але от дійсно, коли під іншим кутом подивишся, то це, звісно, цікавіше і якось воно, ну, має інший вигляд, якісь ці тіні. І тому, коли я зробив ту першу фотографію з дідусем, який на велосипеді, mm-hmm. то я от, мабуть, якби не було тієї тіні, то, да, мабуть, я не, не сильно не звернув би увагу.
Ви б не звернули увагу на дідуся.
Mm-hmm. І тому я навіть знімаю я і по обіді, там, і вранці, і ввечері, але більшість, більшість гарних і цікавих фотографій виходить тоді, коли дійсно є тінь, коли сонце ну, нижче і тіні більші, ці, ці, цікавіше.
От зараз, от дивіться, ну бо це окрема абсолютна історія. Хлопчик, кулька і дівчина молода, та, яка йде поруч. Ну просто окрема історія оцих тіней, вони для мене це окремі головні герої цієї фотографії.
Ну, мабуть, тут іще е, грає таку роль тінь, коли вона набагато більша від самої людини.
Ага.
Розумієте? Тоді, да, вона домінує, вона бере на себе тоді вже усе.
Домінує таки, да? Ну, не, дар, не дарма я сказала головний герой.
Да. І тому дивіться, коли подивитися на людину зверху, то сама людина, вона, ну, вона маленька, вона має такий якийсь, ну, незвичний для нас, це незвичний такий об'єкт для нас.
Маленька.
Ми звикли так одне на одного дивитися напроти і цей.
Ну, є певні пропорції, за якими ми сприймаємо, так?
Да, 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 да. То тоді людина як об'єкт уже такий сильно вже вона, ну, я не сприймаю її, я сприймаю дійсно її тінь і отак воно, мабуть. <laughs>
Угу. Ну, от навіть зараз от ми бачимо, та, таке враження, що е, не оцей центральний та, <laughs> герой підійшов, а саме тінь підійшла відкривати отой замок на гаражі. Добре, давайте тоді поговоримо ще е, взагалі про е, ваше місто. Ви з міста Ромни.
Так.
От якби я приїхала до вас в гості, куди б ви мене <laughs> повели? Що б ви мені показали? Чим особливе це місце?
Ну, наше місто це, йому вже дуже багато років, понад тисячу сто років.
Ого.
Да, це старе місто. Е, Воно знаходиться на такій місцевості, ну, взагалі все місто, коли ти не їдеш з якоїсь сторони в місто не заїжджаєш, то це потрібно весь час піднімати, підніматися вгору.
Ага.
Вгору підніматися. Е, цікава місцевість. От для мене, як для фотографа, цікаво теж, що можна познімати, поробити якісь гарні знімки із е, верхньої точки теж.
Угу.
О. Тому до мене, коли такі друзі приїжджають, я їх виводжу на таку місцевість, щоб подивитися, де тече річка, одна, друга, в нас дві річки, Роменка і Сула.
Тобто те, що заворожує в першу чергу, це краєвиди, так?
Да, краєвиди, краєвиди. Ну, така місцевість цікава, що Є де подивитися, куди по- цей. От, е, а так е, у нас в місті дуже там є і будівлі, музей цікавий, е, ну, багато чого цікавого є.
Відомі люди якісь є, які з, з міста вийшли?
Е, є, є, є відомі люди. У нас е, стоїть в центрі міста пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Е, це робота Кавалерідзе, відомого, да, який мешкав, да, в нього дружина там була, з- і він мешкав там у нас, да.
Угу. А він якесь відношення має до... Да? Цікаво.
Ну і потім інші багато.
Я зрозуміла.
Це окрема тема, потрібно багато.
Тобто, якщо приїду, то ви мені далі все розкажете.
Да, да, є, цікаво.
Угу. Хочеться говорити ще про ваші роботи, тому що дійсно вони різні. І не тільки оцей погляд з балкончика, який ви, виокремився в, в таку авторську виставку. Та? Те, що я бачила, вони різні по атмосфері. І я зараз хочу нашим глядачам також показати ці роботи ваші, і ми далі продовжимо розмову. Добре, Валер?
Добре.
Добре. Ну, ось такі миті бачить фотокамера і відчуває серце і душа мого сьогоднішнього гостя, це Валерій Дядюра з міста Ромни. Ми продовжуємо з ним розмову. Ми зараз от <clears throat> в цьому сюжеті бачили різні фотографії, які привернули в першу чергу мою увагу. І я би хотіла з вами поговорити, от ми там бачили фотографію, де двоє літніх людей ідуть, одна з, з, з другу взяли за руки і йдуть по дорозі життя.
А розкажіть про цю фотографію, що це, де це, і, можливо, є якісь перемоги саме з цією фотографією?
Е, Ця фотографія <clears throat> зроблена була, ну, як і всі інші, і багато інших фотографій, вірніше, да, вона випадково зроблена.
Випадково? Правда?
Я зранку вийшов познімати пейзаж, тому що був страшний туман, дуже великий туман був. Навіть е, так було, що за декілька кроків нічого не видно було. Я ходив, шукав цікавий кадр для пейзажу, але потім туман трішечки-трішечки відійшов, і uh-huh. я ще зацікавився десь, можливо, ще щось побачу, може, майже я повертався додому. І тут я побачив з дерев така арка, де uh-huh. проходять люди. Ну, по своїм справам туди йдуть вони там за якимись. І тут е- зупинився я, зупинився і почав дивитися, ловити момент якийсь цікавий, думаю, що, що буде відбуватися. Я знімав, йшли хлопці, йшли чоловіки, йшли там, ну, інші люди, все це, але це все не це. Я вже майже збирався звідти йти, і з'явилися ці дідусі з бабусею. Вони з'явилися, і вони трималися за руку. Трималися за руку, почали йти. А там ще для фотографії е, світло гарне було, тому що на задньому плані була біла стіна. Вона, вони гарно виділялися на фоні цієї стіни.
Угу.
А так як самої стіни не, не було видно, тому що туман був, вона біла, ну, через туман її не, не дуже видно було. То це, ну, такий гарний задній план получився.
Ніби як якесь світло, так?
Фотографії, да, на фотографії фігури були силуетні. І я зробив декілька знімків. Відзняв, потім вдома я передивився, да, це фотографія, як то кажуть, у вас є улюблені фотографії, але у мене немає дуже таких улюблених.
Угу.
Є більшість, да, та, та якась, вірніше, певна кількість фотографій, які мені подобаються. Ну, ця фотографія належить до цієї кількості робіт. І е, за цю фотографію я маю золоту медаль, нагороду, і ще інші.
Яка виставка?
Це була е, <clears throat> звітна виставка Спілки фотохудожників України.
Угу.
І там я мав перше місце, золоту медаль.
От ви розказуєте, мені навіть, знаєте, таке враження, якась навіть містична історія, ніби от хтось отак <clears throat> казав бабусю з дідусем, ви трошечки тут почекайте, зараз, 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 от Валерій тут з'явиться, і зараз, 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 зараз він зафіксує цей момент, як ви йдете за руку один з одним.
Е, потім, потім, коли я зробив це фото, я його, ну, звісно, його багато глядачів бачили і на виставках, і е, в каталогах з виставок, там ще десь. Uh-huh. Але я там місцевим людям показував цю роботу. Мені хотілося знайти цих людей. Я не знав, uh-huh. де вони проживають. Е, лише я знав, що вони ходять до церкви, яка там знаходиться, до, до храму.
Ви їх знайшли?
Е, потім е, на жаль, я не знайшов їх, тому що е, коли я вже знайшов адресу, де вони проживали, е, бабусі вже не було на світі.
Мгм.
А дідуся забрали діти, так мені повідомили. І тому я не знайшов далі, не, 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 на жаль, не віддав. Але одній жінці, та, яка мені розказала, де вони живуть, коли я їй показав цю роботу, ну, цю фотографію, вона сказала, що ці люди ходять по життю.
Мгм. Завжди так, бачите.
По життю. І з самого я їх дуже давно знаю, і вони ходять цей.
А знаєте що, в мене зараз така ідея виникла. Може робити таку дійсно виставку, ну, авторську виставку, да? І е, робити таку, ну, біля фотографії опис історії, навіть не виникнення, можливо, а історії. От, от те, що ви зараз розповіли, це унікальна річ насправді. Можливо, там буде ще декілька таких фотографій, або, можливо, ви створите колись свої е, ну, спо, такі спогади, а можливо, ще щось. Це дуже цікаво насправді, це дуже цікаво. Знаєте ще що? Я <clears throat> звернула увагу на те, що на ваших фотографіях дуже багато літніх людей, ну, різних е, літніх. І мені, в мене склалось таке враження, що е, завдяки тому, як ви їх відчуваєте і як ви показуєте, ви щось таке знаєте про свою старість і взагалі про старість. Е, що, що вас, е, е, що приваблює ваш погляд от саме до таких людей?
Ну, я колись над цим задумувався, і ви знаєте, так, коли ще був маленьким і ходивши до, ну, ще перед школою і ходивши до школи, батьки більшість були на роботі, працювали.
Угу.
То ми з братом росли у...
Бабуся з дідусем.
Да, так. <laughs> І це було нам цікаво, вони нам дуже багато історій розказували цікавих, і про війну, і про життя, яке тяжке було, як було, все, все, все це було. І от, знаєте, чомусь, ну, цікаво поспілкуватися з такими вже людьми у віці, коли,
А от відчувається у ваших роботах оця повага до старості і оцей трепет перед цими людьми. От відчувається, дійсно. А, мені здається, навіть також, от, дивлячись ваші роботи про життєві історії, про різні е, такі сюжетні лінії, е, мені здається, що щось ви таке про життя знаєте.
ну,
Ви знаєте, у чому цінність життя?
ну, <laughs> цінність життя, ви знаєте, я <clears throat> раніше, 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 мабуть, не знав, але вже трішечки із часом я, мабуть, вже почав трішки розуміти, ну це моє бачення, можливо, не це моє бачення, що цінність життя для мене це в сім'ї і головне в дітях.
А мені якраз і ваше і потрібно.
От, да, любиш дітей, з ними, коли вони ростуть, коли ти ще теж молодший, коли ти бігаєш із ними там щось за це. Але з часом, з часом, от, ну, це для мене, не знаю, як для, для когось, але для мене я все більше і більше ціную, що це все, оце, оце спілкування, оцей зв'язок. Можливо, тому що діти вже доросліші, і ти з ними вже більше про щось спілкуєшся таке. І у мене дві доньки, не знаю, мені цікаво з ними спілкуватися, і оце, мабуть, таке, що я це ціную найбільше.
Угу. Понад усе, да?
Да.
А якщо ми повернемося у ваше дитинство, то найяскравіший спогад ваш, але пов'язаний саме з фото, можливо, фотоапаратом, можливо, ще щось таке.
Ну, почав я фотографувати ще з шкільних років, коли купили ми з братом фотоапарат «Смену вісім». І спочатку брат взяв до рук той фотоапарат, ну, він менший був, і, мабуть, він так не розумів, навіщо він йому цей. Я вже ходив тоді до шостого класу.
Угу.
І, да, більш свідомо це.
Більш свідомо, так?
Я його подивився, подивився, але на декілька днів я його закинув, теж щось нецікаво мені стало. І коли я все-таки записався до шкільного фотогуртка, то я теж прийшов і побачив там, що щось, про щось розказують, щось таке не це. Я вже хотів бачити готову фотографію, от розумієте, за цей. Але все рівно це, мабуть, щось таке, якийсь знак був, тому що через певний час я звернувся до цього ж фотоапарата, я витягнув, я, я знайшов там інструкцію, і потім я почитав цю інструкцію, і мене це більш зацікавило. І потім була перша плівка відзнята, дома там усе, що і собаки, і коти, все було відзнято, що на подвір'ї було, друзів знімав, і потім, коли проявив, я зацікавився.
Тобто ви пройшли таку хорошу...
Дійсно, мабуть, оце фотографією з того моменту. Я вважаю, що з того моменту. А потім пішло вже, пішло, пішло.
Ну, на сьогодні ви і комерційною фотографією займаєтеся, і...
Ну так, я займаюся і комерційною, тому що це мій заробіток, і я поєдную. Але це тяжко поєднувати, я вам скажу, коли займаєшся комерційною фотографією.
Угу. Або ти митець, або ти, да, або ти <laughs> заробітчанин.
Да, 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 да.
Ну, тут таке, це професія життя.
Це, це тяжко. Мені інколи й говорять, що ну як ти, як у тебе це. Але я більше в комерційній фотографії теж, от коли мене прийняли до спілки фотохудожників України, то я познайомився вже більше з більшістю творчих таких фотографів, і тоді вже я зрозумів, і мені е, стало, ну, як підсказали, чи як цей, що навіть, на, на, навіть як поєднувати, і що в комерційній фотографії теж треба більше проявляти творчість, незважаючи на клієнтів, незважаючи те, що цей, от, ти автор, ти автор, ти робиш продукт, ти повинен цей, значить, так зробити, щоб клієнт зацікавився і купив.
Угу. Як поєднувати, так? Угу. Бо часом вони диктують свої умови, так?
І цей продукт, який ти робиш, а не, ну,
Дивіться, дві тисячі вісімнадцятий рік – це рік собаки, і я також помітила, що у вас на фотографіях дуже багато є різних собак, песиків, і також вони абсолютно... От, до речі, ця фотографія взагалі мене зачарувала. Чому? Тому що там настільки вона атмосферна, мені зразу стало холодно, мені зразу стало шкода того пса. Де ви, де ви це підглянули? Це з вікна якогось чи звідки?
це теж фотографія зроблена з балкончика.
З балкончика, так.
Да. Зроблена з балкончика. Я ще виходжу познімати з балкончика тоді, коли падає дощ, чи сніг, чи туман. Теж прояви природи дійсно на фотографії дають багато цікавості такої.
Певні, певну атмосферу. Ну тут така самотність, от всі навіть фотографії, що ми зараз бачимо цього песика. Таке враження, що когось чекає. <laughs> Тут взагалі емоції тільки викликає.
Ця робота в мене теж була там не раз нагороджена, і навіть у Турції на фотосалоні там вона була, і в каталогах є.
Угу. Це чоловік і його песик, так?
Ні, це зовсім не його песик. Це я подорожував, заїздив до свого дядька в гості, а це його товариш. Сиділи, розмовляли, а песик цей бігав, це, ну, з їхнього будинку, там, але не його. Але коли він сів, так, він, я, спочатку я його самого сфотографував, цього чоловіка, але потім песик туди заскочив до нього, сів, і я зробив декілька фотографій, то він на нього, один на одного дивилися. Але от на цій фотографії тут погляд його очі, да, собаки очі такі.
Саме. Угу. Угу. Нам залишається тільки ще раз з вами запросити наших хмельничан у Хмельницький музей фотомистецтва. І там відкрилася виставка Валерія Дядюри, і ви можете її подивитися. Називається вона дуже мило «З балкончика». Весь погляд з балкончика. Я вам дуже дякую. Я бажаю творчих успіхів, бажаю дійсно реалізації себе як творчої особистості. Ну і щоб гроші були. Так? Дуже дякую, дякую.
Дякую.
Ну і дякую нашим глядачам. Теж хочу порадити. Не лежіть на дивані, робіть два кроки, виходьте на балкончик, дивіться вниз, побачите там буденне мистецтво і фіксуйте його. І тоді будете щасливі, напевно, щось відкриєте для себе, те, чого раніше не бачили. Це була програма «Під абажуром». З вами була Наталя Паляниця. Побачимося у суботу о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі «Поділля Центр». До побачення.